Друзі, вітаю! Багато дуже чого сталося за останні двадцять чотири години, і найголовніше, на що б я звернув увагу, те, що Росія продовжує терор не лише ведучи проти нас агресивну війну, але й працюючи в тилу і продовжуючи спроби залякати українців та посіяти хаос. Сьогодні було скоєно замах на активіста та волонтера Сергія Стерненка. На щастя, Сергій отримав лише легке поранення. Бажаємо йому швидшого одужання. І як ви бачите по фотографії, як ви бачите по відео, Стерненка намагалася застрелити на вигляд звичайна жінка. Хоча хто вона, ще має встановити слідство, вже відомо, що вона доволі довго винаймала квартиру в тому ж самому житловому комплексі, в якому живе Сергій. Стріляла вона зі звичайного пістолета Макарова. Знов таки, підкреслюю, нам ще буде треба дізнатися повну інформацію про затриману, але ми вже бачимо про те, що стався не один замах на відомих людей, яким Україна не байдужа. Об'єднаємо їх за таким принципом. Кілька тижнів тому був теж невдалий замах на телеведучого та журналіста Юрія Макарова. Нападника так і не змогли затримати. Місяць тому був убитий одеський активіст Дем'ян Ганул. Вбивцю знайшли, вбивця перебував у розшуку як дезертир і зізнався, що він був виконавцем. Минулого року вбивця застрелив мовознавицю Ірину Фаріон. В усіх цих подіях прослідковується російський слід, або щонайменше не виключається, і ми з вами знаємо, що Росія вже давно вербує на нашій території різного роду громадян, абсолютно різних ждунів або людей із нестабільною психікою, чи з проблемами з законом, або підлітків, аби ті вчиняли різного роду злочини та диверсії. Але у них у всіх є спільники, є ті, хто створює вдале інформаційне тло, відповідно, атмосферу недовіри, ненависті та хаосу у суспільстві. Це ті самі інформаційні ждуни, про яких я вам, друзі, регулярно розповідаю. Це ті самі Карасьови, Наташі Влащенки, Сніжани Єгорови і так далі, і так далі. Окрім них є дуже багато дрібніших наклепників та верескух. І саме вони створюють ґрунт недовіру до Збройних сил, недовіру до спецслужб, недовіру до активістів, до волонтерів, до різних політичних гравців, намагаються розсварити різні верстви суспільства, передусім ті, які працюють на перемогу України. Друзі, ми маємо вчитися відрізняти своїх від чужих. Ми маємо чітко бачити, хто працює на перемогу України, а хто на її поразку. І Росія зараз кладе величезні ресурси на те, аби збити довіру у суспільстві один до одного, особливо до волонтерів. І, до речі, саме зараз вона продовжує класти величезні ресурси, аби знецінити цю подію, Причепитися знову за щось до Стерненка, накидати на Ес Бе У і так далі, і ще багато чого. Я це вже бачу по коментарях, щонайменше у мене в Telegram. І це, друзі, у той час, коли був вчинений замах на людину, яка зібрала на сотні тисяч дронів і набагато того, що ми навіть не знаємо, одним словом, на русоріз, що в результаті врятувало наші з вами життя. І ми можемо передати ще привіт окремо тим, хто нещодавно кукурікав про Стерненка та ел ге бе те-фестиваль, поводячи себе абсолютно як московський викормиш. Що ж, люди, стосовно підбурювачів. Сьогодні ми дізналися, що Володимир Зеленський ввів санкції проти чергових інформаційних агентів Москви. Із санкціями, друзі, як завжди, для мене залишається велика загадка, що вони в результаті мають зробити і який має бути їхній ефект. От, наприклад, два тижні тому були введені санкції проти низки російських артистів, які підтримують російську агресію, наприклад, проти Сукачова і проти Куклачова. Знов таки, якщо це наші санкції, які потім стануть, наприклад, основою для санкцій Європейського Союзу чи чогось такого, ну, я погоджуюся з цим ходом. Але в мене чомусь великі сумніви, що Є С буде вводити санкції проти Сукачова та Куклачова. Цього разу під санкції потрапили інші Куклачови. Це блогер Олешко, який незаконно втік з України і з-за кордону поширює російські наративи. Політолог Костянтин Бондаренко, людина величезних досягнень зі словом мінус, людина величезних досягнень зі знаком мінус, який от буквально, зокрема, нещодавно розповідав про те, що в Україні, бачите, нацизм і фашизм, і, бачите, Україна просто вихваляє Гітлера так, що аж гай шумить.
И сейчас, когда пытаются глорифицировать эту, э, те силы фашизма, когда пытаются и нацизма, пытаются, когда э, сейчас э, перевернуть историю с ног на голову, лишь бы только там показать фигу в сторону Москвы. Вот у них, значит, День Победы, значит, мы должны говорить о том, что вот Гитлер молодец.
От люблять Гітлера у нас і, і саме аби фігу Москві зробити. От просто всі люблять Гітлера, свастики всюди висять, всюди портрети. І ще й тому люблять Гітлера, щоб зробити фігу Москві. Ну, от знаєте, ніяку іншу фігу Москві ми от показати не можемо, тільки вихваляти Гітлера. Майже мільйон замінусованих російських окупантів, ну це таке, вони там самі, знаєте, випарувалися. Парувалися з кадировцями і випарувалися. По-друге, це ж Москві взагалі нема за що фігу показати на дванадцятий рік повномасштабної війни з окупованими територіями вбитих українців, екологічними катастрофами, не однією. Згадайте, до речі, про Каховську ГЕС і взагалі про масштаб того, що зробили росіяни.
Ну, це все таке, цього всього нема. А українці от такі дурні, знаєте, просто з ніфіга вирішили показати Москві фігу. І Гітлера вихваляють. Як ви бачите, в цій тезі одразу три маніпуляції. Точніше, одна брехня і дві маніпуляції. По-перше, Кость у класичному стилі російської пропаганди звинувачує українців у нацизмі, хоча це його московські хазяї-нацисти, на яких він працює. По-друге, він знецінює право українців відповідати на агресію, в тому числі на культурну агресію, на стирання пам'яті. І по-третє, Москва тут подається як невинний просто зайчик, якому якісь дурні українці оце крутять фіги. Це в нас, знаєте, була щойно хвилинка школи ІПСО, бо про Бондаренка насправді в мене випусків не було, а треба, мабуть, треба зробити такий великий випуск, бо це такий, знаєте, древній персонаж, такий самий, як Карасьов. І, до речі, про Карасьова. І про Шелеста. Ви от побачили Олександра Шелеста, який спокійно собі реінкарнувався. В Ютубі можна знайти його випуски. І Карасьов, друзі, хоч поки що не реінкарнувався, але за мою інформацією перебуває в Києві, спокійнісінько ходить собі по вулиці і купує в магазинах розцяцьковані шмотки. Тож чекаємо і на реінкарнацію його. А, забув, друзі, у нас іще один підсанкційний.
А я всего добиваюсь в жизни сама. Красоту от рождения мне природа дала. Всех мужчин на свете я сведу с ума, в том числе и тебя.
Вибачте, ну, дуже багато вже в цьому відео різної прутні із московськими наративами, тому Арестовича покажемо у такій лайтовій формі. А до чого я це все взагалі, все оце веду? До того, що санкції проти Арестовича, чи проти Олешка, чи проти Бондаренка, ну, знаєте, ну, має бути, типу, нам якось від того приємно, що черговій ватній падлюці і не одні, ну, типу, зробили погано. Санкції – це погано. Так, загалом, санкції – це погано. Це якісь незручності в тому чи іншому вигляді для тих, на кого вони накладені. Але як це вплине безпосередньо на Арестовича, на Бондаренка, на там Шелеста, Карасьова, як це вплине на їхню здатність вести пропаганду? Ну, заблокують їхні YouTube-канали на території України, ну і що далі? На те, що їх не будуть дивитися, це не вплине. Вони зроблять іще один канал, іще один, якось їх перезалють. Он Лана Шевчук вже четвертий заблокований YouTube канал змінює, якщо рахувати разом із каналом «Наш». І нічого. І все продовжується. Якщо ви хочете заблокувати людині істоті можливість нести пропагандистську пургу, отруту і зомбувати хом'ячків, є лише один демократичний спосіб це зробити. Україна, як відомо, у нас демократична країна. Це відповідні статті Кримінального кодексу, які своїми стежками, своїми сторінками, своїми, не знаю, рядками ведуть на лаву підсудних. Тоді людина перестає мати доступ до засобів поширення дезінформації в природній, так би мовити, спосіб. І це все стосується і блогерів відповідних, і власників та адміністраторів телеграм-каналів, і цілих так званих ЗМІ. Нагадаю, сайт Страна точка юа досі діє і досі його хтось наповнює. І всі санкції до звізди. На цьому, друзі, ні, не все. Хочу нагадати, що я продовжую збір на РЕБ для п'ятої штурмової бригади. Внизу в першому коментарі, в першому закріпленому коментарі є посилання на Монобанку. Закинувши туди гривню чи дві, чи більше, ви можете допомогти на РЕБ для п'ятої окремої штурмової бригади. Друзі, реби захищають тих, хто захищає нас, тому давайте допоможемо із цим Збройним силам України. Також я нагадую, що ви можете мене знайти і в мережі X, і в мережі Threads. Я стараюсь, в Фейсбуці ви можете на мене підписатися. Я внизу а, залишу посилання в інфобоксі. Намагаюся якось зараз соцмережі свої активніше вести. Ну, побачимо. Побачимо. Повертаюся у соцмережі. І не забувайте, як завжди, коментувати, теж це дуже сильно вітається. Окрема подяка тим, хто підтримує мій YouTube канал, відповідно, через ресурси Patreon та безпосередньо YouTube спонсорство. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.